О, Парась. Не більше, ніж написано. Ти вже попав на екран.
Треба.
Коротше, якщо так скомплектувати то, що я хотів сказати, в двох фразах, тому що треба якісь короткі послання, бо я люблю багато поговорити. Треба вчитися коротко і ясно. То навчитися говорити не більше, ніж написано, навчитися якби впливати тільки Словом Божим, чистим, живим, діяльним. Деколи Бог дає слово, посилає, щоб передати слово. От, і ми хочемо, думаю, додати туди, ще щось нагрузити, ще щось доплюсувати, щось, ну, ніби цього слова якби недостатньо. От, але насправді, коли Бог посилає слово, то там скажи тільки слово, і раб мій видужає. Потрібно тільки одне слово, тільки один фрагмент, який треба в точності передати. І коли ти працюєш з людьми, не годно загрузити якби всю Біблію. От. Хоча ти проповідуєш якби всю Біблію, але людині, якщо починати від буття, то до об'явлення можна потеряти людину. Тому треба знати слово вчасно сказане. Да? Слово, як оце яблуко на срібній мисці, чи якось так. Знати, що говорити, знати, як говорити. От. І деколи хочеться, ну, це слово скрасити, да? Інтерпретувати. Деколи ти щось бачиш і, ну, в тебе є розуміння, і деколи це от, ти передаєш більше розуміння, чим це саме слово. От, но коли Бог говорить, він може сказати знову ж дві-три фрази. І ці фрази, вони не потребують роз'яснення. Людина або розуміє їх значення, або не розуміє. Зачастую, в принципі, коли Бог говорить, він говорить завжди в точку, можна сказати. Тими фразами, тими образами, які людина розуміє. От. І ми зачастую більше навчені так, що в людині не говорити слово, а проповідувати слово, а роз'яснювати, вчити людину жити.
І ми якби присаджуємо цих людей знову ж на себе. Ми вже не раз от приходиш, сказав слово, і каже: на, бери, йди в таємну кімнату, йди розбирайся. Якщо тобі цікаво, що воно означає, ну, якщо тобі цікава глибина цього слова, бо є якби поверхностне розуміння будь-якого слова Божого. Вот. Ну, а є глибина, є тайни, які Бог хоче відкрити, ну це вже відкривається все в таємній кімнаті, в спілкуванні тим людям, яким це цікаво. Тому навчитися говорити не більше, чим написано, навчитися говорити не більше, чим тобі Бог говорить. Тому що не раз хочеться якихось історій, не раз хочеться більше якось його прикрасити, розукрасити, поняти, наставити. Не раз Бог і дає в потоці історії з того життя, вони приходять, ну, якби, щоб це все якось донести людині, то, що їй зараз потрібно. Але деколи вже забагато того буває. Тому, коли ми десь служимо людям, просто от тільки що не побачив таку картинку і згадав, що мав таке теж послання, щоб пророки мали стерильні інструменти. От іменно, щоб не додавали і не віднімали. Пам'ятаєте, в книзі Об'явлення написано, що хто щось відійме від цієї книги, да, і хтось щось додасть, то будуть наслідки. От. І щоб ми не вносили от іменно якусь інфекцію, тому що коли ти маєш справу зі скальпелем, маєш справу з відкритими ранами, маєш справу з доступом, ну, з такими глибокими ранами, там, де воно кровоточить, то перше, чим наложити пластир, треба вирізати гній, якби проколоти гній, треба попрацювати цим скальпелем, Словом Божим, живим діяльним, цим мечом Слова Божого, принести в цей поділ, розділення, розріження цієї рани, да, щоб вийшов гнояк, щоб вийшло то все гниле з середини людини. От, і ти не раз якби робиш розріз, приносиш слово, і є реакція така, бле. Ну, просто це, що внутрі, всередині було в людині, воно наружу вилазить. От, і це нормальна реакція, якби, щоб воно вийшло десь, воно виплеснулося.
І тому що воно десь є, воно десь скрите, воно гниє, тіло може заразитися, може піти якби внутрішня інфекція по тілі. А так воно виходить назовні, і зазвичай, коли, ну, ти цим якби інструментом працюєш, воно не раз може на тебе якби попасти, да? Тому що є такий той внутрішній напор того всього. Ну, тому тут треба бути готовим до цієї, як кажуть, ответки. От, і розуміти, що ми маємо справу з хворими. Да? Лікаря потребують хворі, а не здорові. От. Ну коли воно вже все вийшло з середини, тоді вже можна там пластира заліплювати, зовсім інакші включати механізми, да, або посилати зовсім інакших людей, може Бог, щоб принести знову ж зцілення, щоб принести звільнення. Тому що Бог, Він на цій землі, щоб знайти те, що загинуло, да? Щоб знайти тих, хто шукає його. Ті, які граються в церкву, ті, які граються, ну, Бог з ними, Бог гордих тримає на відстані. Да? От. І коли ігри закінчуються, коли реально є нужда в Бозі, коли є молитва серця, тому що деколи є молитва з розуму, як була молитва фарисеїв, які довго молилися на показ, от, но насправді вони любили, щоб їх хвалили, щоб їх превозносили і так далі. У них не ті були молитви. Ну, вони молилися не для того, щоб Бог їх почув, а для того, щоб люди їх бачили, як вони моляться. Ну. Вернуся до того, щоб говорити не більше, чим написано, да? Робити не більше, чим тобі Бог сказав. Не раз ми хочемо бути добрішими, чим Бог. От. І таким людям теж я скажу, не робися, ну, якби не робися добрим. Да? Нема нікого доброго, чим Бог. Він знає, що він робить, він контролює все, він бачить серця, він бачить якби різні ситуації. Не раз ми просто запускаємо якийсь більярдний шарик, перший удар робимо, і від того удара всі шарики по різних місцях, да, якби на досці. От, тому коли приходить Слово Боже, істинне Слово, воно є подобно молоту. Є удар об скалу, і скала крушиться, твердині рушаться. От. І далі вже зовсім якби інакші Далі Бог вже аналізує, хто є чий, як з ким працювати, на якому рівні людина розуміє, як до неї достукатися. От. Тому оце не робися добрим, деколи ти хочеш бути добріше Бога. Деколи ти хочеш, ну, справді всіх людей спасти. Це такий синдром спасателя. От. Но є правила цього духовного світу, недоторканність волі. І коли людина не вибирає Бога, а вибирає просто йти проти Бога, бунтувати проти Нього, ти не можеш благословити ту людину. Ти не можеш, ну, якби, благословити то, що Бог прокляв, да? Або з чим Бог воює. Тому що його задача понизити горде, горде серце. Він тримає гордеців на відстані. От. І він не підпускає їх до себе. І поки людина не смириться, поки вона не визнає його верховенство, що він Господь, що він главний, доти будуть оці такі натяжні відносини, і ти би хотів, щоб людину, ну, якби, щось гарне сказати в її життя, щось від себе, да, якось, від того, як наскільки ти знаєш Бога з тої сторони, ну, з кращої сторони, зі сторони любові. Але там горде серце, там камінь, і камінь не приймає. Ти можеш дуже багато води ляти на камінь, камінь не впитує воду. Він стане, ну, сухим або мокрим, ну суть все одно якби не поміняється. Тому помита свиня йде валятися знову в свою багнюку. От. І якщо серце не змінилося, якщо людина, вона реально не покаялася, не відродилася, не возродилася, вона веде війну проти Бога. От. Вона може бути служителем, вона може, кажу, добре знати Біблію, вона може інших вести. Но вона не знає знову ж того автора Біблії. І ця система, вона древня, древня, вона ще була до Ісуса Христа, і вона працювала. Працювала, і в ім'я Ісуса якби багато релігійних війн, багато ненависті друг до друга, тому що ти не так розумієш Біблію, ти не так, ти не то вичитав. І от такі різні моменти. Будьте кратками, тому що вас приглашать і що, да?
Деколи от ваша кроткость, да, ну, пару слів сказати, які потрібні. Тому на цьому, певно, буду завершувати. Отакий легенький меседж. Не додавати, не віднімати, ну і бути чистими, якби не заражати якоюсь закваскою, бути стерильними, самому треба бути якби стерильним, самому внутрі себе не носити якийсь вірус гріха, якоїсь ненависті, тому що що маю, то даю. От. І коли ми не чисті перед Богом, ми не ходимо в святості, ми будемо нести якусь закваску. От. І, ну, це будуть благі намірення, але ми будемо заквашувати людей не тим духом. Тому наблюдаємо в першу чергу за собою, читаємо Біблію для себе. От, і йдемо далі. Рухаємося далі.